Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. 20 листопада російська артилерія знов накрила Дніпровський район Херсона. Під обстріл потрапила школа номер 39. На місці вибуху знайшли залишки російського снаряду з написом «Бумеранг». На щастя, цього разу ніхто не постраждав. А тим часом кореспонденти МОСТа побували у червоній зоні й показали, як вона виглядає зараз. Будинки на розі Чорноморської та Перекопської обгорілі, посічені обстрілами. Частина квартир вигоріла вщент, фасади почорніли від пожеж. У багатьох помешканнях вибиті вікна або їх уже забили фанерою. Подекуди зруйновані балкони та зовнішні стіни. І це не поодинокий випадок. Місцеві кажуть, що росіяни б'ють по цих будинках щодня. Але попри постійну небезпеку, люди там досі живуть. Йдемо далі. Колектив Херсонської міської стоматологічної поліклініки звернувся з відкритим листом до начальника МВА Ярослава Шанька. Медики кажуть про тиск на тимчасового керівника Ігоря Чепеля та втручання у роботу закладу з боку окремих посадовців. За словами працівників, 20 листопада Чепеля викликали до МВА і намагалися змусити погодитися на призначення Михайла Клещицького заступником директора. На зустрічі, як вони стверджують, на керівника тиснули психологічно й вимагали кадрових рішень, які суперечать інтересам поліклініки. А тим часом кажуть, що у колективі 11-14 листопада Клещицький кілька разів приходив до медзакладу без жодних документів на призначення. Мовляв, втручався у роботу, вимагав звільнень і навіть зняття бронювання з військовозобов'язаних співробітників. Але далі цікавіше. 19 листопада у поліклініці провели трудові збори. Медики одноголосно підтримали Раїсу Мельниченко, завідувачку сектору організаційно-методичної роботи, як тимчасову керівницю. Кажуть, що вона компетентна, має авторитет і може стабілізувати ситуацію. Отже, у зверненні колектив просить МВА захистити працівників від тиску, заборонити Клещицькому безпідставно приходити до закладу, дати оцінку діям посадовця 20 листопада і гарантувати прозорі кадрові рішення. І окремо призначити Мельниченко в.о. директором лікарні. І це ще не все. Медики попереджають, якщо втручання триватиме, вони готові звертатися до НАЗК, МОЗ, уповноваженого з прав людини, Держпраці та правоохоронців. Нагадаю, що ситуація у стоматполіклініці напружена дуже давно, як мінімум з 23-го року. Боротьба за керівну посаду там триває роками, що не сприяє розвитку підприємства. Перейдемо до наступної новини. Суд виніс вирок колишній очільниці міського управління охорони здоров'я Світлані Межерицькій. Вона отримала 7 років ув'язнення, хоча прокурор наполягав на 10. Суд встановив, що під час окупації Херсона Межерицька працювала в незаконній адміністрації міста. Робила це під псевдонімом, підписувала розпорядчі документи і налагоджувала роботу медзакладів за російськими стандартами. Прокурори не довели корисливих мотивів переходу Межерицької на бік ворога, тому майно підсудної не конфіскували. За версією слідства, співпрацю з окупантами вона почала влітку 22-го року, після призначення начальницею окупаційного управління охорони здоров'я. Про її затримання стало відомо лише навесні 24-го року. Історія Межерицької у владі давня і багатогранна. Вона була головною лікаркою шкірно-венерологічної поліклініки, працювала у структурах міськради. У 10-му році депутатка міськради від Комуністичної партії. У списки її включив тодішній головний митник області Віталій Булюк, який багато років був покровителем Межерицької. У 12-му році вона очолила міське управління охорони здоров'я. У 15-20-х роках балотувалася до та обласної рад від нашого краю. Не дивлячись на те, що вона співпрацювала з росіянами та є людиною першого заступника голови окупаційного уряду Херсонської області Віталія Болюка, Межерицька залишалася у Херсоні. Чому? Для нас це загадка. Вирок винесли й колишній директорці школи номер 30 Оксані Барнаш, щоправда, їй заочно. Її визнали винною у колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору. За даними суду, улітку 22-го року Барнаш добровільно погодилася очолити захоплену окупантами школу. А коли у серпні міське управління освіти призупинило дію її контракту, вона все одно продовжувала керувати закладом під контролем російської адміністрації. А тим часом слідство встановило цілу низку її дій. Барнаш керувала переоформленням школи, проводила інвентаризацію майна, шукала вчителів, які погодяться працювати за правилами окупантів. Вона забезпечила виплату зарплат у рублях, брала участь у роздачі матеріальної допомоги сім'ям з дітьми, організовувала розміщення російської символіки у школі й схиляла освітян до співпраці з окупаційною владою. Суд розглядав справу заочно і просудив Оксані Барнаш 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Символічно, що на цьому тижні росіяни розбили артударом меморіальну дошку дідуся Оксани Барнаш, директора суднозаводу Всеволода Заботіна. Вся кар'єра Оксани Барнаш будувалася на тому, що вона внучка свого Потужного дідуся. Вона працювала у школі номер 30 із 88-го року. У 2001-му очолила заклад. У 17-му році саботувала перехід школи на українську мову, а у 20-му увійшла до виконкому міськради за квотою Ігоря Колихаєва. Перед звільненням Херсона Барнаш разом із чоловіком виїхала до Росії. Пізніше її нібито бачили в іспанському Аліканте, де вона зареєстрована як біженка. А у 24-му році подружжя помітили вже в Санкт-Петербурзі. Йдемо далі. Одеський окружний адмінсуд відмовився розглядати позов колишньої директорки департаменту розвитку території Херсонської ОДА Світлани Васіної. Вона подала позов проти свого ж департаменту. У серпні цього року Васіна вимагала визнати протиправним та скасувати накази департаменту. Їй не сподобалося, що їй встановили надбавку за вислугу років у розмірі 2% окладу за кожен рік стажу. Колишня керівниця вважала це неправомірним, але суд вирішив інакше. По-перше, позов вона подала із запізненням. По-друге, пояснення, чому пропустила сроки, суд визнав непереконливими. І тут важливий нюанс. Накази, які Васіна оскаржувала, вона ж сама і підписала. А довідку про зарплату, на яку посилалася в позові, теж видала собі особисто. Посилання на воєнний стан і обстріли суд також не прийняв як підставу. Вони не доводять, що вона не могла звернутися вчасно. У результаті позов залишили без розгляду. А тепер трохи контексту. Торік Васіні оголосили підозру у завищеній вартості техобстеження пошкоджених об'єктів соцінфраструктури. Її відпустили під заставу і зобов'язали носити електронний браслет, але згодом його зняли. Наприкінці серпня цього року Васіну звільнили з ХОДА. За даними наших джерел, звільнення було несподіваним і для неї, і для заступника начальника ОВА Антона Самойленка. Ще одне джерело моста у правоохоронних органах розповіло, що після затримання у телефоні Васіної знайшли переписки за багато років, в яких вона якісно фіксувала всі чорні грошові справи, які вела із своїми керівниками. Кажуть, що в переписці знайшли навіть докази того, як бюджетні підряди пилили не просто попередники нинішньої обласної влади, а попередники попередників. Кажуть, що в переписках навіть фігурує нинішній нардеп Сергій Козир, який на цьому тижні смішив користувачів соцмереж заявами, що він нетерпимий до корупції. Підтвердити цю інформацію офіційно ми поки не змогли. І до останньої новини тижня. У 2020 році адвокатка Світлана Новицька підписала угоду про захист Тетяни Кузьміч, обвинуваченої у державній зраді.
За даними СБУ, під її керівництвом у Херсонській області працювала агентурна мережа ФСБ. Про це йдеться у новому розслідуванні схем, а там цікаві деталі. Журналісти отримали документи так званого правфонду від європейських партнерів. І в одному з листів на бланку адвокат Світлана Новицька відкривається тариф за захист Кузьміч. У витоку кошторис адвокатських послуг 140 тисяч доларів, по 5 тисяч щомісяця з 20 до 22 року. І за даними журналістів, ці гроші мала платити не сама обвинувачена. Фінансування нібито йшло з фонду при МЗС Росії. А далі ще цікавіше. У жовтні суд у Львові продовжив Новицькій тримання під вартою ще на 2 місяці. Її підозрюють у державній зраді. Слідчі враховують її публічні заяви та дані негласних слідчих дій. Сама адвокатка усе заперечує. І, зокрема, інформацію про 140 тисяч доларів. «Я від вас про це вперше чую», сказала вона журналістці Радіо Свобода. Але у витоку є її договір із Кузьміч. Там зазначено, що адвокатку запросила Лідія Дяченко, перша секретарка російського посольства та представниця Россотрудничества. У документах звіти Новицької, вивчені томи справи, звернення до ОБСЄ, ООН та російських міністерств. Є пункти про пошук грошей на заставу для Кузьміч. Для цього вона зверталася до російських структур. На документі підпис і печатка адвокатки. Новицька все це називає фальшивкою. А тим часом суд над Тетяною Кузьміч в Україні досі триває, але без самої Кузьміч. У російських медіа її представляють як посадовицю на окупованій частині Херсонщини, заступницею голови з роботи з евакуйованими мешканцями. Це ще не все. У справі Кузьміч працювала не лише Новицька, був і другий адвокат Дмитро Кальонов. У витоку згадується, що його також запросили через російське посольство. Про це йшлося у листах Новицької до фонду, але Кальонов усе заперечує. Нічого ніколи не оплачували, є адвокатська таємниця, каже він. На запитання, чи отримував гроші від Російського фонду захисту прав співвітчизників, відповідає категорично. З якого дива? Звісно, ні. І тут важлива деталь. У 22-му році МОСТ уже повідомляв, після початку повномасштабної війни Кальонов записав відеозвернення до свого батька. Того помітили в адмінбудівлі під час створення так званого комітету порятунку Херсонщини. У цьому відео адвокат сам назвав Кузьміч агенткою ФСБ. Тепер він каже, що дуже шкодує, що взявся за її справу. Помилка в кар'єрі, визнає він.
Такие люди, которые входят в твою команду, как Кирилл Стремоусов, Татьяна Кузьмич, Владимир Сальдо, все они являются агентами ФСБ на территории Украины. У них здесь ничего не получится.
На сьогодні це все. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися цим випуском із своїми знайомими.